Вітаю вас! Це програма «Зроблено у Києві». Чи знаєте ви, що у столиці на Дарниці є вулиця Фанерна? Неважко здогадатися, яке підприємство може розташовуватися за такою адресою. Звісно, завод із виготовлення фанери. І не просто завод, а одне із найстаріших підприємств Києва із столітньою історією. І саме сюди ми сьогодні приїхали на оглядини, аби дізнатися і розповісти вам про таке. Найкращий матеріал, з якої деревини народжується київська фанера.
До нашої незалежності вся фанерна сировина йшла тільки з Росії, з родини Єльцина.
Латка за латкою, як усього за кілька хвилин облагородити матеріал. Ще 5 секунд тому на цьому місці був сучок, а ось зараз тут така красива латка у вигляді метелика. Розширена географія, якими країнами мандрує продукція заводу «Фанплит».
Груз у мене фанера і везу на Польщу.
Меблі власного виробництва, асортимент і ціни не залишать вас байдужими.
Найчастіше купують дитячі стільчики, дитячі столи, комп'ютерні столи.
Фанера. Сьогодні цей матеріал нам настільки уже звичний і знайомий, що ми і не замислюємось, де і коли її виготовили вперше. А між тим, дослідники стверджують, що фанеру використовували ще в давньому Єгипті за кілька тисяч років до нашої ери. У тому ж вигляді, в якому ми знаємо фанеру сьогодні, вона з'явилася у середині 19 століття, а вже на початку 20-го у Києві з'явилася своя фанера. Її виготовили на заводі, який сьогодні носить назву «Фанплит». Якщо ж бути зовсім точним, то відбулося все у 1909 році. Саме тоді у Києві був введений в експлуатацію Дарницький фанерний завод. Побудували його роком раніше цукрозаводчики брати Гебель. Завод «Фанплит» сьогодні – це флагман вітчизняної деревообробної промисловості. Його вироби стабільно експортуються у 15 країн світу. Лише фанери, скажімо, дивіться, ось скільки видів. А 100 років тому продукція тоді ще Дарницького фанерного заводу використовувалася здебільшого для пакування цукру. Відтоді минуло багато часу. В історії цього підприємства були часи розквіту і занепаду. Був і страшний 1943 рік, коли німці повністю зруйнували завод. Був і приємний 1959, коли фанерний цех почали реконструювати і запроваджувати нові технології. Втім, переповідати усю історію ми не будемо. Запевняю вас, набагато цікавіше на власні очі побачити, як зі звичайних колод народжуються товари, без яких ми вже не уявляємо свого побуту.
Колись продукція йшла на виробництво бутафорних танків, там другого обладнання перед революцією, в революцію, в Велику Вітчизняну війну. От сьогодні продукція йде кожному киянину.
Вільха, липа, осика, тополя. В Україні фанеру виготовляють з багатьох порід дерев, але найчастіше вона народжується із берези.
Береза вважається самим кращим матеріалом для виготовлення фанери через те, що в неї самі кращі фізико-механічні властивості. Про що це говорить? Це говорить про те, що міцний шпон. Якщо шпон вільхи, він хрупкий, ламається, а шпон берези міцний.
Хоча заради справедливості варто наголосити, що на цьому підприємстві виготовляють фанеру як з берези, так і з вільхи, і, що дуже важливо, української.
До нашого і незалежності вся фанерна сировина йшла тільки з Росії, з родини Єльцина, з Свердловської області, як ми знали. І тому ми навіть вроді як не мали поняття, що українська береза може бути така сама. Але з початку вже незалежності України з Росії стало невигідно брати фанеру, тому продукція наша робиться з української, з Київської, Чернігівської, Житомирської області в основному.
Загалом питання сировини сьогодні стоїть дуже гостро для всієї деревообробної галузі. Переробники наголошують, їм катастрофічно не вистачає деревини. Є питання і до цінової політики. Якщо ці проблеми не вирішити, це, врешті-решт, може позначитися на споживачах, адже виробники будуть змушені підвищити вартість продукції. Аби виготовити один куб фанери, а це, скажімо, така пачка, тут 29 листів товщиною 15 міліметрів, необхідно 2,6 кубометра деревини. Багато це чи мало? Самі подумайте, це десь приблизно до 30 березових колод мого зросту. Початок перетворення звичайних колод на матеріал починається ось тут. Спочатку сировина має пройти своєрідний рентген. Саме такий процес відбувається ось на цій установці. Фактично, скануючи деревину, апарат визначає, чи немає у ній сторонніх предметів, найчастіше звичайних цвяхів чи куль. А такі, як виявилося, частенько трапляються у дереві. Ось працівники нам демонструють урожай. Усе це дістали зі стовбурів менше як за півроку. Після сканування колоди відправляються у ванну для того, аби дерево стало еластичним.
Сировина проходить гідротермічну обробку. Це значить, що вона проварюється в проварювальних басейнах при температурі 60-70 градусів. Після чого вистаюється 2 години і тоді тільки подається на станок.
А далі можна і без коментарів.
Це один із найважливіших процесів виробництва – лущення. За зміну ця установка роздягає до 1000 колод, перетворюючи їх на шпон. Саме так називається матеріал, з якого згодом і зроблять фанеру. Або продадуть і в такому вигляді, адже останнім часом шпон значно розширив сферу свого застосування, особливо в якості облицювального матеріалу. Втім, і для одного, і для іншого шпон має обов'язково пройти етап сушки. Кожен листок оці жінки завантажують у спеціальну автоматизовану піч, яка і зробить все, чого вимагає технологія.
На сушці шпону температура на вході 280 градусів, на виході 110. Шпон проходить через сушку по 8 рядам. Значить, время прохождения шпону 12 хвилин.
Головне ж завдання сушки – позбавити деревини вологи, аби листки могли міцно склеїтися. А ось у сортувальниці шпону Ольги Ткачук своє завдання і досить відповідальне. Вона за кілька секунд має оглянути кожен листок, оцінити його якість і вирішити, до якого із 5 сортів належить конкретно цей шматок.
В першому сорті немає тріщин, немає сучків, немає випавших сучків. Це йде в перший сорт. Другий сорт йде у нас із породою такою.
Є ще третій і четвертий сорт, і елітний. З останнього виготовляють найдорожчу фанеру, тому кожен листок має бути ідеальним. Метелики замість сучків. Ось приблизно таке робить ця машина. Використовують її для того, аби підняти сортність шпону. Якщо на матеріалі є сучки, то їх латають. Зараз ми побачимо, як це відбувається. Ще 5 секунд тому на цьому місці був сучок, а ось зараз тут така красива латка у вигляді метелика. Крім цього, аби підвищити сортність матеріалу і ефективність виробництва, на підприємстві запустили лінію склеювання шпону. На ній шматки сировини перетворюються на повноцінні листи. Зараз я буду пробувати, називається це формувати пакети, тобто готувати фактично основу для майбутньої фанери. Робиться це приблизно так. Зараз я буду усе розповідати, мені хочеться навіть просто ще й допомогти. Перекладується один сухий, а один лист промащений клеєм. Ось спеціальна така установка, яка намазує клей на шпон. Обов'язково має вниз іти сухий шар, сухий листок шпону, далі мокрий. Скільки листків, це все по-різному. Буває 3, 5, 7, 9 і більше, в залежності від того, якої товщини має бути фанера. Сформовані пакети по транспортеру відправляються на спеціальну стійку. Щойно вона заповниться, склеєний шпон потрапляє під прес.
Для кожного виду фанери своя температура і свій час перебування у цій машині. Скажімо, якщо виготовляють тонку до 10 мм, прес нагрівається до 120-125 градусів, якщо ж товщу – 105-110 градусів, але в такому разі пакети майже вдвічі довше перебувають під пресом. Спресована фанера за технологією ще добу має вистоятися. Після цього вищі сорти потрапляють на шліфування, а нижчі – одразу на обрізку та пакування. Завдяки своїй екологічній чистоті, універсальності і дешевизні фанера є найбільш використовуваним матеріалом у виробництві в усьому світі.
Я заявляю, що ця фанера може 200 років стояти, і як буде горіти хата, то може криша остатися, а хата згорить.
Так директор комбінату характеризує ще один вид своєї продукції – фанеру вогнестійку. Свого часу Фанплит доклав чимало зусиль для того, аби налагодити її виробництво.
Зробили цех, зробили технологію, зробили виробництво, зробили обладнання. Це все за рахунок комбінату. На кадри мали.
На перший погляд, виробництво такого матеріалу нічим не відрізняється від виготовлення звичайної фанери, але...
І все заключається в цьому але. Сама ізюминка цієї технології – це технологія, яка вперше розроблена в нашій Україні. Фанера, наша фанера, звичайно, пропитується відповідними антипіренами, які під тиском по спеціальній технології вводяться внутрь фанери.
Просякнута спеціальними речовинами, фанера може витримувати натиск вогню протягом 28-32 хвилин. Такий матеріал використовується здебільшого при будівництві вагонів, як залізничних, так і метрополітену. І свого часу впровадження такої лінії якраз і була ініційована домовленостями з вітчизняним вагонобудівним підприємством. Втім, не склалося. На сьогодні Фанплит жодних контрактів на виготовлення вогнестійкої фанери не має. Що ж стосується звичайної, то на неї попит чималий, де тільки не була київська фанера від Азербайджану до Америки. А нещодавно генеральний директор провів успішні перемовини із послом Іраку в Україні, тож сподівається, що його продукція відвідає і цю країну. А ось ця партія мандруватиме недовго. Її дорога пролягає до наших близьких сусідів.
Груз у мене фанера і везу на Польщу.
Василь Онопрійчук каже, навідується на завод частенько, щонайменше раз на місяць завантажується тут і мандрує з товаром за кордон.
Безгазове виробництво. Цим чи не найбільше пишаються на заводі «Фанплит». Кілька років тому тут побудували теплогенератор, який дозволив значно економити на споживанні газу. Пізніше в експлуатацію ввели ще одну установку. Тепер усю свою фанеру тут виготовляють, просто спалюючи відходи. До того ж, не лише свого виробництва. Після новорічних свят на території підприємства вишикуються черги транспорту ось із таким вантажем. Уже кілька років поспіль з усього Дніпровського та частково Дарницького району сюди звозять новорічні красуні. На комбінаті кажуть, свого часу цю ідею ініціювало керівництво Дніпровської РДА. Вони із задоволенням підтримали. Дивіться далі у програмі. Щасливий випадок. Німецька техніка на виробництві київських ДВП.
Чисто случайно попали на одно з великих совіщань в Москві, і не було де в Росії розмістити цього німецького заводу.
Народжені із тріски. Не пропустіть процес перетворення відходів на цінний матеріал.
І ця машина тисячі, мільйони кубметрів цих всіх відходів, і ці відходи сьогодні стали нам золотими.
За індивідуальним замовленням, як ідеї втілюються у власні меблі.
Подходит к инженеру-конструктору, это я, и уже мы вместе с ним работаем, обговариваем все детали.
Деревоволокниста плита. Лише для небагатьох з нас ці слова виявляться знайомими. А якщо я скажу ДВП, такий термін знайомий усім. Але далеко не всі мають можливість на власні очі побачити, як народжується цей матеріал. На допомогу, як завжди, приходить програма «Зроблено у Києві». Адже саме зараз ми з вами перебуваємо у цеху виготовлення ДВП. Відкрили його на підприємстві ще у 1986 році. Причому, зізнається Паладій Миколайович, сталося все дуже несподівано.
Чисто случайно попали на одно з великих совіщань в Москві, і не було де в Росії розмістити цього німецького заводу, і нам в порядку поощрення, як ми кажемо, дали можливість освоїти випуск німецької бізоновської цієї лінії, що я кажу, по виробництву ДВП.
З відкриттям цієї лінії столиця не лише стала отримувати деревоволокнисті плити власного виробництва, а й позбулася досить серйозної проблеми. Справа у тому, що відходи фанерного виробництва на той час не перероблялися, а вивозилися як будівельне сміття. А із появою німецької техніки це сміття перетворилося на золото.
Роками, десятиріччями за 50 років вивозили в київські ліса, нас штрафували, там наказували, але ж ми не могли де переробити це діло. Ми потихеньку почали вертати його обратно, як сировину закидати в цю машину, і ця машина проглотила тисячі, мільйони кубметрів цих всіх відходів, І ці відходи сьогодні стали нам золотими, як ми кажемо.
Втім, неправильно було б сказати, що ДВП виготовляють винятково з відходів фанерного виробництва. Звісно, ні. Тим більше, що не всі вони підходять. Наприклад, шпон. Він не годиться як сировина, оскільки має дуже тонку структуру і переробити його на волокно практично неможливо. Так само і обрізки фанери. Вони просякнуті клеєм, тому також непридатні для вторинної переробки. Ось вона, сировина для ДВП. Це звичайний ліс, якщо говорити професійною мовою. Щоправда, трохи нижчої якості, аніж той, який використовують при виробництві фанери. Наприклад, сюди потрапляють дерева після санітарних рубок або ті, які зламав вітер.
Привозять нам деревину, яку дроблять на тріску. Потім сортирується ця тріска, подається на мийку, миється, після чого пропарюється тріска, розмелюється на волокно і подається вже із добавками в сушку.
Увесь щойно озвучений процес відбувається у закритому режимі, тому кілька уточнень. Сортують тріску для того, аби вона була одного розміру. Миють, щоб позбавити сировину піску та каміння, а пропарюють для кращого розмелення. Те ж, що бачить око, це склад тріски, а далі ось таке полотно волокна, яке вже за кілька хвилин перетвориться на величезний лист ДВП. За цим процесом досить цікаво спостерігати. Із бункера волокно подається на формувальну машину. Зверніть увагу, килим досить товстий, втім з кожним сантиметром він втрачає об'єми. Усе завдяки пресу. На виході отримуємо величезний лист, який залишається лише розрізати. Ширина і довжина листів ДВП може бути будь-якою, хоча є і стандартні розміри. Так само листи ДВП різняться і за товщиною. Скажімо, ось цей має товщину 6 мм, його використовують при зведенні будинків. А ось цей зразок, його товщина лише 2,5 мм. Такі підійде, скажімо, для меблевої промисловості. Також ці плити є одним з основних матеріалів для виробництва великої упаковки і тари. Що стосується будівельної галузі, то тут деревоволокнисті плити використовуються для пристрою тепло- і звукоізоляції міжповерхових перекриттів і стін. Якщо мова йде про меблі, то задні стінки більшості шаф, днища висувних ящиків – це якраз і є ДВП. Понад 370 найменувань продукції. Меблевому цеху заводу «Фанплит» є чим пишатися. Шафи і кухні, полиці і полички, вітальні і столи, парти і стільчики. І ще багато-багато іншого. Усе це народжується завдяки цим молодим симпатичним хлопцям. Усього за півгодини вони можуть із купи плит скласти шафу-купе і ще за стільки ж часу розібрати його.
А все саме так і відбувається. Із готових елементів тесля складає виріб, перевіряє, чи всі деталі ідеально підходять і чи немає браку. Якщо все у порядку, розбирає назад, бо до покупця зазвичай меблі відправляються розібрані і складаються на місці. Усе для зручності транспортування. Взагалі, за потреби вам не лише привезуть і складуть ваші меблі, а й зроблять необхідні заміри. І ще виготовлять виріб за вашим індивідуальним замовленням.
Человек приходит в магазин, осматривает продукцию, если ему подходит, он покупает у нас, если ему по индивидуальному заказу необходимо, он подходит к инженеру-конструктору, это я, и уже мы вместе с ним работаем, обговариваем все детали и принимаем заказ.
Варто відзначити, що усі, хто завітає у фірмовий магазин, чекає приємний сюрприз у вигляді цін. Вони тут, без перебільшення, вас здивують, адже нижчі за ринкові на 25-30%. Цьому є пояснення. Перше, сировина для виготовлення меблів народжується на цьому ж підприємстві, а те, чого не виробляють, як, скажімо, ДСП, тобто деревостружкові плити, замовляють по бартеру у колег. По-друге, у вартість не включена оренда магазину, адже працює він просто на території комбінату. Власне, про самі ціни. Почнемо із найпростішого – дитячі стільці. Придбати їх ви зможете усього за 80-90 гривень, залежно від розміру. Так само розмір визначає і ціну інших меблів. Скажімо, за невеличку вітальню доведеться викласти усього 2000, а вже ось така обійдеться трохи більше 4. Приблизно стільки ж коштують і шафи-купе. Дуже різнопланові ціни запропонують вам за комп'ютерні столи. Найпростіші можна придбати за 800 гривень, трохи вишуканіші – 1200-1500. Ну а така краса, яка називається робоче місце студента, потягне уже на 2600 гривень.
Найчастіше купують дитячі стільчики, дитячі столи, комп'ютерні столи. Підготовка була до школи. А так, вітальні теж і наймодніші кухні.
До речі, кухні із кольоровими фасадами тут почали виготовляти зовсім нещодавно. Пояснюють, собівартість таких виробів досить висока, адже фасади доводиться закуповувати, а коштують вони чимало. Та й на підприємстві, чесно зізнаються, виготовлення меблів не основний їхній заробіток. Значно більшою популярністю користується київська фанера та ДВП.
Всі літаки, які Ани, Переани, Антеї, там які є, київські літакобудівні заводи беруть тільки мою фанеру, шліфовану, не шліфовану, різну. Далі мебельні підприємства, які переробляють фанеру, це мої клієнти. Геральдика вся, яка робиться в Києві для Верховної Ради, для тих, це все моє.
Герби, візерунки, інші елементи декору та навіть подарунки – усе це вже не один рік виготовляють на дільниці лазерної технології фанплиту. Ця лінія, як запевняє Паладій Миколайович, єдина у Києві. Саме тут також народжуються ось такі симпатичні дитячі стільчики, які можна придбати у фірмовому магазині заводу «Фанплит». Крім того, продукція підприємства доступна в мережі інтернет, а ще у великих будівельних супермаркетах.
Генеральний директор підприємства Паладій Горбатюк може розповідати про свій завод годинами, адже віддав йому понад 50 років свого життя, половину з яких керував підприємством. Каже, має чим пишатися і розширення асортименту продукції, і впровадження енергозберігаючих технологій, і освоєння сучасних технологічних процесів. Але усього цього не було б, якби не довіра людей.
Я завжди казав і повторюю, що сама більша гордість в мене за те, що я зумів створити оці людські ресурси, це значить, що я зумів династії создати.
І справді, нині на підприємстві працює 600 людей, серед яких 100 династій. Знайомтеся, це родина Демидових, батько Віктор, його син Володимир та онук Сергій. Разом вони попрацювали на фанплиті 92 роки. Віктор Дмитрович цьогоріч розміняв дев'ятий десяток. На підприємстві трудився до 78 років, 52 з них слюсарем.
Очень нравился, хороший коллектив, хороший директор.
Тож, коли підріс син Володимир, питання із вибором професії не стояло. Щойно той повернувся із армії, одразу влаштувався на завод, бо, зізнається, фактично виріс тут.
Я тут і родився тут рядом, я тут і в садик. Вместо садика я тут на заводі був.
А от у Демидова-молодшого був ширший вибір працевлаштування. Сергій має вищу освіту. Втім, каже, починав звичайним робітником, бо бачив перспективу.
Был стропальщиком сначала первого разряда, потом начал подниматься, подниматься. Сейчас у меня пятый разряд. И вот именно директор обещает именно, что дальше, дальше именно буду продвигаться по карьерной лестнице.
А ось ще одна династія – сестер Сущенко. Першою сюди прийшла найстарша з них Катерина ще 30 років тому. Тепер їх працює четверо. Жінки сміються, кажуть, на роботі говорять про життя, а на родинних святах – про роботу. Середня заробітна плата на заводі – 4 тисячі гривень. І ще один суттєвий факт. Власником підприємства є його працівники, акціонери. Вони щороку отримують свої дивіденди. У чому ж секрет успіху цього підприємства? Паладій Горбатюк довго не думає. Звісно, у людях. Адже саме тому, що його працівники цінують і люблять свою роботу, йому і вдається успішно працювати вже не один десяток років. А підтвердженням цього є попит на продукцію та численні нагороди, яких удостоївся «Фанплит». Так, торік його було названо одним із 12 найкращих підприємств столиці, які отримали дипломи «Столичний стандарт якості». А ця програма відзначає не лише найбільш якісні товари, а й дозволяє оцінити спроможність підприємства випускати якісну продукцію протягом тривалого часу. Продукція підприємства, про яке ми сьогодні вам розповіли, дозволяє нам зводити будинки, облаштовувати і декорувати їх. Взагалі, робити наше життя комфортнішим і приємнішим. Комфорту і добробуту від щирого серця бажає вам уся команда програми «Зроблено у Києві». Дивіться нас наступної суботи і до побачення.